Коли серце матері тривожиться, небо це чує. Коли вона стає навколішки, ангели зупиняють подих, бо немає сильнішої молитви за ту, що йде від матері за свою дитину. Ця молитва про прохання до Ісуса Христа про зцілення, про любов, яка крізь сльози і тривогу, крізь нічні молитви і безсонні ранки все ж не втрачає віри. Кожне слово цієї молитви – це ніжний подих любові, відданий в руки Господа. Як сказано в Євангелії від Марка, а Ісус сказав йому: «Якщо можеш вірувати, все можливе віруючому». Господи Ісусе Христе, я стою перед Тобою як мати, сповнена тривоги, надії і любові. Я приношу Тобі свого сина, такого дорогого моєму серцю, Твоєму створінню, якого я ношу в молитві кожен день свого життя. Ісусе, Ти цілитель душ і тіл. Я вірю, що в Тобі джерело сили і милосердя Твоє безмежне. Поглянь на мого сина, Боже, торкнись його лагідною рукою, омий його світлом Твоєї благодаті, очисти, укріпи, поверни йому здоров'я. Ти зцілював паралізованих, відкривав очі сліпим. Ти піднімав тих, кого вже втратили. Торкнись і мого сина, Ісусе, зупини хворобу, загої біль, наповни його тіло життям, а душу спокоєм. Я не прошу більше, ніж дозволить Твоя воля. Я лишу перед Тобою свій страх і своє материнське серце. Бо хто, як не Ти, знає біль матері? Хто, як не Ти, може зцілити? Оберігай мого сина вночі і удень. Даруй йому сили боротися, витривалість лікуватися, а мені терпіння і віру не втратити надії.
Дякую тобі, Ісусе, навіть до того, як побачу відповідь, бо я знаю, ти чуєш, ти поряд і ти вже дієш. Благослови, Господи, кожну клітинку його тіла, збережи душу від страху, серце від тривоги, а мене від зневіри. Я довіряю тобі, сина мого, бо він твій син також. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.